До святкового підняття прапору України у середмісті Черкас прийшли містяни та вишикувалися військові. Серед них нацгвардієць Роман Куценко. Його нагороджують за мужність і героїзм.
Молодшого сержанта, командира начального взводу навчальної роти навчального батальйону.
Каже, сьогодні від хвилювання серце б'ється швидше з іншої причини, бо хоче зізнатися в коханні своїй дівчині Аліні.
Хвилювання, звичайно, трішки є, але сподіваюся, що все буде добре. Обдумував, шукав, як кажуть, нагоди, коли це можна зробити. От є таке у нас свято, і присягав українському народу і Україні я під цим прапором, і хочу освідчитись також під цим прапором.
Вона теж сьогодні поруч. Аліна прийшла працювати, вона поліціянтка, тож нині охороняє порядок. Роман каже, сподівається, що вона не здогадується про його задум та певен, отримає ствердну відповідь на свою пропозицію.
Ну, звісно, так. По-інакшому ніяк не може бути. Хотів би до себе запросити Клюєву Аліну, твою кохану дівчину. Під цим прапором я давав присягу на вірність українському народові. Також би хотів би присягнути своїй дівчині також на вірність, так як вона є мій надійний тил. Кохана, я тебе дуже сильно кохаю і хотів би, щоб ти стала моєю дружиною. Вона сказала так.
І перші обійми вже у ролі наречених. Аліна говорить, ні на секунду не здогадувалася, що Роман робитиме пропозицію.
Я нічого не підозрювала.
Неймовірно любимо, бережемо і ніколи не презираємо небі.
Конспіратори ще ті. Охорона громадського порядку. Я собі йшла на роботу.
Завжди готові захистити синій синьо-жовтий стяг.
Я знала, що Романа будуть нагороджувати і все. Але такого я не очікувала.
Нова нація, яка з'явилась на світ,
Та цю авантюру, як каже Роман, зміг здійснити з допомогою своїх колег та мами, бо ж каблучка була під її наглядом.
Мама, мама, все ховалось у мами. <laughs> Мама завжди допоможе.
Познайомились майбутні молодята рік тому в черзі в магазині, розповідає Аліна.
не злякалася, не втекла, не здалася і не забула.
Я вийшла з черги, згадала, що помідори забула, повернулася з помідорами, і <laughs> Роман зі мною познайомився.
Наш український прапор, наш оберіг, оберіг України від землі і до неба.
Ну і все, я собі пішла. А потім знайшов мене в інстаграмі, ми почали переписуватись, ну і так закрутилося.
На пальці каблучка, а в серці бажання прожити разом життя, каже пара. Тож найближчим часом почнуть планувати весілля. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.